Нєвера.
А то який поїзд був? Такий товарний чи такий?
Товарні, товарні, везли нас в товарному поїзді, як худобу. Ну, то таке було от таке віконечко дротом, тако було то його. І гонили нас по зупу, по вуглі, по воду ночі. Саме таких во молодих, молоденьких, во, як ви. Ну, мені було вже вісімнадцятий рік, не то його. А так далеко гонили по, по під поїздом, якби звідси до ріки. О, як ви їдете, то так далеко. Треба було по підвою. Звідти і звідти стояли е, во, солдати з псами, щоб не повтікали. <laughs> Ото було життя.
А то як вас зібрали і відразу повезли, чи був якийсь суд?
Та де суд був? Тримали на, на пересильному, тримали, тримали, вже одні були, сиділи по місяцеві і з Рави, і з Потелича, і з Івано-Франківська, і, і то, от, та, то було народу море. Ну, ну, і так тримали. Потім приїхав Чорний Ворон і забрав нас, ну, там зачитали, зачитали за кого і що. То, то нас вивезли, вивезли так, як за братів. Не рахували в партизанці. А може і були в партизанці, та, а де були? <laughs> Повтікали. Ну.
А скільки вам часу дали на збори?
Як,
Як на Сибір вивозили?
я, як з дому брали?
Та-та.
А во вночі прийшли, трета година десь вночі прийшли, постукали у двері. Ми, ми ще не відкривали, бо то я була, во мама і Павло, той менший брат, не то боялися. Двері вивалили, і то його, і скільки там було? п'ятнадцять-двадцять хвилин, так. І те дали, що в руки взяти, а решта всього осталось. Все забрали, ну. І машиною, во, хата була така, де сільрада була. Завезли туди, завели під конвоєм. А тоді машина приїхала, то нас було е, п'ять родин. Так. Нас, Скалецький, Остапик і Брудюк.
А їх за що вивезли?
Та теж. І, і так привезли до, привезли до Рави. В Раву, в Раві, як забрали з дому, привезли в Раву. В Раву, в Раві там той, ну, в льох, як то кажуть, не в льох, а ну, в підвал. Так, то там було написано, хто сидів, Хто не був, то ще буде, а хто був, то не забуде. От були тих, що тюр... до тюрми брали, і тих. То... І в Раві потримали недовго, десь сутки. А тоді з Рави на машину і забрали до Львова. Ну, і привезли от до Львова на пересильний пункт. От. То ми були на пересильному, я не знаю, що й два місяці були. Поки не зібрали всіх людей, ну, і тоді е, то його. А, а у Львові то були камери, і було по сімдесят людей. То були маленькі діти. Вже так, Боже, вже були такі люди з Потелича, була така жінка бідна, е, з, той, з двома дітьми, вони близнята були, а діти були такі, ну, може, по шість років, п'ять-шість років. Ну, такі були. З них, на них вуші капали вже, тако, а було трьохярусне полки. Ну, то так розказую, я не можу. І як привезли до Львова, ну то до Львова привезли в пересильний. То, то на пересильній так вже було, ті, не то його, і так тримали нас аж до, ну, що й два місяці, я не пам'ятаю, які місяці. А тоді приїхав Чорний Ворон, і в Чорний Ворон, і до поїзда. То так.